Вівторок, 1 липня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. Вранці ворог вдарив ракетою по Кам'янському району. В ОВА повідомляють, є загиблі та поранені. На місці сталася пожежа, але наслідки уточнюють. А по Нікопольщині та Синельниківщині росіяни вночі били БПЛА та артилерією. У Запоріжжі через ворожу атаку виникли масштабні пожежі. Більше дізнаємось у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Тож, Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Так, сьогодні вранці близько 9:30 у Кам'янському районі було чутно вибух. Повідомляли в обласній військовій адміністрації, що це була ракета. Невідомо, чи її збили наші сили ППО, чи було пряме влучання. Поки немає жодної інформації. Чекаємо офіційного повідомлення, але вже, як ти сказала, відомо, що є поранені та загиблі. Їхня кількість не повідомляється. І вранці ж наші сили ППО знищили один БПЛА над Дніпропетровщиною, а от вночі ворог продовжував удари дронами та артилерією по Нікопольщині. Агресор атакував райцентр, Мирівську та Червоногригорівську громади. Понівечена будівля, минулося без загиблих і поранених. Вдарили росіяни безпілотниками і по Синельниківщині. Поцілили по фермерських господарствах. У Покровській і Великомихайлівській громадах обидва зайнялися. Пошкоджені та знищені автівки та сільгосптехніка. Люди, на щастя, не постраждали. Щодо наслідків вчорашньої атаки по Кривому Рогу, всі пожежі, що виникли внаслідок атаки БПЛА, загасили. Понівечені адмінбудівля, навчальний заклад та приватні будинки. А після атаки на Дніпро 24 червня в стаціонарах залишаються близько 100 поранених. Один пацієнт вкрай важкий.
Пройшов 5 операцій, якому ми робимо все можливе, щоб він виздоровлював. Більше 3 літрів перелили крові. І одну жіночку буквально годину назад ми перевели в травматологічне відділення. Вона теж поступала вкрай важкою.
І минулої ночі окупанти атакували Запоріжжя. Сталося займання в одному з районів міста. Там пошкоджене промислове підприємство. Постраждали також приватні будинки. На місці працюють екстрені служби. Обійшлося без жертв. А от у Пологівському районі через ворожу атаку двоє людей поранені. Це 49-річна жінка та 55-річний чоловік в Преображенській громаді. І неспокійно було цієї ночі в тимчасово окупованих Донецьку та Луганську. Через атаку БПЛА там виникли масштабні пожежі. В Донецьку удар був біля Інституту кольорових металів.
А у Луганську виникло одразу декілька пожеж, зокрема, сильно палав нафтопереробний завод. БПЛА атакували також і російський Іжевськ. Попередньо повідомляють про прильоти на одному з критично важливих підприємств. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Еліно, студія.
Дякую, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. 9 років позбавлення волі з конфіскацією. Таке покарання отримала мешканка Кривого Рогу за співпрацю з ворогом. Слідчі виявили, жінка поширювала у забороненій соцмережі інформацію про місце розташування підрозділів Нацгвардії України. У своїх дописах запроданка відкрито підтримувала російських військових, а в коментарях вихваляла президента РФ, ба більше, публічно закликала до зміни державної влади в Україні. У судовому засіданні вона свою вину не визнавала та, попри це, наступні 9 років проведе за ґратами. У Нікополі судитимуть місцевого чиновника, якого підозрюють у розкраданні понад 650 тисяч гривень, виділених на відновлення пошкоджених будинків. Слідство з'ясувало, що в березні, користуючись своїм службовим становищем, посадовець вносив неправдиву інформацію до актів виконаних робіт. Таким чином, він привласнював від 22 до 148 тисяч гривень за кожен випадок. Загалом зафіксовано 13 епізодів. Правоохоронці вже передали справу до суду. Так і не визнав своєї провини. У Дніпрі оголосили вирок обвинуваченому у гучній справі про вбивство дніпровського прокурора Костянтина Третяка. 7 років тому, у 2018-му, його загадкова загибель прогриміла на всю країну. Вночі чоловіка вбив друг дитинства. Судові засідання тривали понад 7 років, і увесь цей час обвинувачений свою провину категорично заперечував і наголошував – це була самооборона. Рідні ж загиблого у цю версію відмовляються вірити. Наша Анастасія Вільхова з подробицями резонансної справи.
Заплакана мати стоїть біля Шевченківського районного суду. За кілька хвилин вона почує вирок, на який чекала довгих 7 років. 6 жовтня 2018-го жорстоко вбили її єдиного сина.
Вранці в суботу, 6 жовтня, мені зателефонував батько Кості і повідомив цю жахливу новину. Я Не одразу могла повірити все це. І коли трошки прийшла до тями, почала збиратися, бо я була у Києві, <clears throat> почала збиратися і їхати додому. Приїхала вже під вечір і наступного дня вже було поховання.
Тоді, зранку 6 жовтня 2018 року, це вбивство прогриміло ледь не на всю країну. Адже жертвою виявився правоохоронець, прокурор. Вже точно відомо, напередодні засмучений власним розлученням Костянтин, так звали загиблого, поїхав до друга дитинства. Володимир – син місцевого бізнесмена. Неодноразово мав проблеми із законом, тож дружбою із прокурором не нехтував. Запросив додому на посиденьки.
Зрозуміло, що вони давно не бачились. Була дружина цивільна, Обліцова, були її подружки.
Слідство встановило, гуляла компанія з 6-ї вечора. Вже за 10 годин, десь о 4-й ранку, старі друзі посварилися. Як раптом Володимир схопив кухонний ніж. Один прицільний удар, і Костянтин падає. Лезо увійшло просто в серце. Правоохоронець гине миттєво, знаряддя вбивства, той самий ніж. Криміналісти знаходять вже в мийці, без жодних слідів крові. Так вбивця намагався нищити докази.
Ніж зайшов до серця мого сину на 13 сантиметрів. При цьому він був його витягнув, провернув, а потім взагалі ніж дістали, помили і положили, поклали його до мийки.
А що ж стало мотивом вбивства? Костянтин прокурором працював 4 роки. Ані гучних справ, ані ворогів не мав. Свідки кажуть, це була звичайна побутова сварка. А сам обвинувачений взагалі запевняє, ніж до рук не брав. Це була самооборона. Ось його свідчення.
Обвинувачений Обліцов у судовому засіданні вину не визнав та пояснив, що потерпілий Третяк був його другом. Озирнувшись, він побачив перед собою Третяка, який в правій руці тримав кухонний ніж та завдавав йому удар. Тоді він схопив його руку з ножем своїми двома руками, відвернув ніж від себе і відштовхнув його з усієї сили від себе. Третяку удар ножем він не завдавав і тілесних ушкоджень, від яких останній помер, він йому не завдавав. Він захищався від його нападу.
Проте в таку версію рідні загиблого не вірять, стверджують, це було навмисне вбивство. І доказів достатньо.
Суд критично відноситься до показань обвинуваченого Обліцова стосовно того, що він не вчиняв кримінального правопорушення та не завдав потерпілому Третяку удару ножем. Нанесення такої рани вимагало прикладання значної сили, точного прицілювання та проникнення через кілька анатомічних структур, що неможливо при випадковому поштовху.
З анатомічної точки зору повністю виключає можливість завдання потерпілим собі удару в серце навіть унаслідок поштовху.
Втім, щойно почалось розслідування, докази почали загадково зникати. А коли справа дійшла до суду, засідання зробили закритими.
Докази були втрачені, були невиконані дії слідчі, які на той момент були дуже важливі. Тому досудове слідство воно проводилось дуже непрофесійно, неефективно, непрозоро. Мені дуже незрозуміла саме прокурорська етика. Якщо загинув саме прокурор, який був дуже порядною людиною, і таке ставлення прокуратури до цього кримінального провадження, це було дуже дивно.
Був тиск і на слідче управління. Нам обіцяли, що можна було зробити, як то кажуть, простріляти дзвінки, і цього не зробили. Дуже багато було заявлено свідків. І коли ми свідків запрошували, я особисто їздила, запрошувала свідків, щоб вони приїхали, ту ж консьєржку, ту ж там друзів. Вони говорили, що мене Вова попросив, щоб я не ходив.
І так тривало довгих 7 років, аж допоки у червні 25-го Шевченківський районний суд Дніпра нарешті поставив крапку.
Йому було присуджено 12 років позбавлення волі. Ось і наші клопотання, матеріальні збитки також удовлетворили наші. Ось, але підозрюваний чи обвинувачений Обліцов, він не признав ніякої вини, не розкаявся, він не бачить себе, що він зчинив таке зухвале вбивство.
Для родини вбитого прокурора Костянтина Третяка це ще не фінал, адже вбивця їхнього сина має право на оскарження вироку. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.